Так, доброго ранку. Сьогодні ми встали дуже рано, спочатку о 4:00, тоді посиділи, трохи подумали. Кажу Сергію, напевно, відміняється перший потяг, бо маршруток, напевно, не буде, бо сьогодні субота о 6 ранку. А вона й реально перша поїхала 6:30. О, коротше, я не пам'ятаю, коли я останній раз так рано була на риболовлі, якщо чесно. Це Сергієві заморочки, поїхали зранку, зранку краще клює. Нічого не можу сказати, так рано майже не їздю взагалі. Я не любитель, мені краще на вечірній, на захід сонця. Отам ловить судака, ото моя рибалка. А з самого цього рання то не моє. Не знаю, що там вам видно, сонце світить, тут завжди світить сонце. Зараз вас трохи поправлю. Ага. Дуже не поправиш, бо там гучність регулювання. Не знаю вже, друзі, як є, бо по-іншому на ту сторону я вже не піду. Поки що. Хоча, в принципі, сьогодні є таке бажання обловити греблю. Що хочу сказати, що вчора ми проходили по тій річці з іншого боку, як я вам і говорила, там вставочку зроблю трошки, але там нічого взагалі не було. Ну як не було? Один схід, як я й казала у Сергія, і в мене одна покльовка, одне клювання. А більше, щоб щось витягти, ми нічого не витягли. І що ще? І задовбав нас вчора вітер. Ми позамерзали із-за цього вітру. Блін, які ящери здорові. Зелені, якихось кумах зранку збирають.
Коротше, позамерзали ми учора. Досиділи той день та й поїхали додому. Без риби взагалі. То я більше там нічого не знімала вже, то зараз прямую туди ближче до греблі. Всі кажуть, що судака краще ловить біля самісінької греблі. Але з цим можна поспорити, бо тут така тема у рибаків, коротше, треба трохи розшевелитися, бо я щось... Вони, коротше, стають на робочому місці, особливо, коли бува тут зайнято постійно. І тупо кидають на місці, перебирають приманки дуже довго. Ну і рухатись так особливо не бажають, бо типу тут судачі місця, можна ловити, можна кидати на місці. Воно тут так, з цим не посперечаєшся. Але я хочу сказати, туди далі, далі ще під міляк, не з гребля, а туди, в ту сторону, праворуч. То у нас там теж такі кабани сходили, що... Так, є, друзі. Є. Є. Ой, малюк. Ой, малесенький. Два тички. Боже, тут перше такого ловлю, подивіться. Ходімо, покажемо Сергію, бо він буде незадоволений від того, що я зараз зробимо для фоточки кадр. Так. І зараз я піду покажу Сергію, щоб він хоч трохи порадів, що я, але я таку мілюзгу реально я вперше ловлю, друзі. Тут таке спрацював, типу, щось свінгу, але це копія з кислотним вантажем, подивіться. Зараз хотіла вам сказати пару слів <laughs> про вантажі, про чебурашки. І якщо ви оберете чебурашку, що краще взяти, вже була така тема. Сергійко! Дивись, кого я зловила. Спеціально не відпускала без тебе, щоб тобі показати. Два тичочки, вперше такий малий ловлю. Такого малого, глянь.
Перший раз такий. Ага.
Взагалі крихітка.
Класно.
Так що <laughs> пахне болотом.
Клас. А.
Два тички, слухай, підсікаю.
Да?
Угу. Класно, фіолет.
А де ти там?
А там, де ото хлопець з дівчиною тоді стояли. Що, давай, відпустимо його.
Да.
Ой. Заклик. Заклик зачепилась.
Класний.
Ну ти даєш, ну чесно, або тримай, або нафіг не тримай, все лице мені забризгав.
Да? <laughs> Все, відпускаю.
Блін, ну ти задовбав. Та відпускай його, певно ж, малий. Відпустимо малого, щоб спіймати великого.
Нормально.
Бо це я вперше тут такий, це що, малі вишкрипки почали клювати. Бо я такого тут взагалі не ловила.
Наверное, да. Чи нам...
Фу, блін, ти мені всі очі забризгав.
Да. Це судачок.
Фу, я пішла туди ще покидаю. Два тички, коротше, я в шоці була.
Давай.
Думаю, два тички. Давно таких клювань тут не було. В основному підвесони, коротше. <laughs> Друзі, реально, тут були підвесони, бо клювали доволі такі клюпні екземпляри. Крупні екземпляри то були в основному підвесони. А таких шкетів ще не було. То ви вибралися, подивіться, шкети. Хоча я на ті ж самі приманки ловила щось зараз. І ви бачите, який малий судак зовсім. Малий судак і на трьохдюймову приманку. Так що тільки нещодавно дивилася відео, хлопці розповідали, що типу судак, гарний судак може клюнуть. Коротше, навіть малий судак може взяти велику приманку, так що дуже на малі. Хоча, в принципі, в нас ходять та зовсім на такі ізіки малі влітку ловили, але вони ловили там таке, шкетів таких ловили, що я, чесно, вже такі не ставлю малі приманки, щоб шкетів ловити. А ви бачите, воно ще й на трьохдюймові. Що хотіла ще вам розказати про вантажі. Зараз дороблю проводку. Особисто я полюбляю джигріги. Мені це дуже зручно, щоб змінити приманку, коротше, і все таке, щоб ти зняв і помістив, щоб не розбирати ті чебурашки. Але джигріги коштують дорожче, хто хоче там заощадити, бо якщо порівняти, ну от, наприклад, сімку я брала, грушка від Дніпросвинець коштує 55, десь упаковка 7 штук. Ну там, звісно, і штук трохи більше кількості. От. А чебурашки то стоять копійки, там коштують 19, 23, ну, в рази дешевше. Там, звісно, може бути і 5 штук, їх поменше, але ну, вони в нас на 100% дешевше. Тож, хотілося б ще додати, що якщо вже ви обираєте чебурашки, якщо я обираю чебурашки, це особисто моя думка, то я вже, напевно, буду брати в основному, навіть ті, що до десяток, то буду брати ці віздіходи фанатіковські. Це не реклама, друзі, але ну, реально вони летять набагато далі за рахунок своєї форми.
І зараз я ловлю на цей віздіход. Я думаю, де ті сімки? Взяла той фанатіковський мікс різнокольоровий. Сергій відразу хитренький вихвачує кислотні вантажі. Ось подивіться, я надіюсь, вам видно. Зараз отак я зроблю, щоб і мені було видно, і вам видно. Ось такі. Бачите, ось такий віздіход. Воно також, в принципі, як і в чебурашки, але в нього ось така конусна, бачите, форма. І за рахунок цього він летить набагато далі, ніж чебурашка. За що він мені подобається? Ну, ціна, навіть не скажу. Ну, може, на пару гривень, якщо дорожче, він трохи дорожче, але незначно так. То Сергій відбирає, коротше, ті кислотні всі чебурахи. Там одна йде кислотна, одна помаранчева, одна фіолетова і дві, ну, звичайних таких срібних, некольорових. Ну, і в чому прикол? Сьогодні я шукаю, шукаю і думаю, блін, що ж мені взяти вантажі які? Думаю, візьму сьогодні абориген, щоб покидати побільше вантажики, може десятку туди на греблю піти, чи більше десятки, хоч тут такої глибини великої нема. І залізла в ті ж вантажики, дивлюсь, там лежать все ще з того літа залишились ось ці віздіходи. Ну, коротше, думаю, о, і вони кислотненькі. І кажу Сергію, все, ти ходиш своєю одною чебурашкою, а я ходжу з двома цими кислоткими, та ще й один навіть той залишився вдома. Так що
Ви дивіться, що за шкет маленький попався.
давай сюди поверни.
То, що не нереститься.
Оце вообще, це рекорд. Я такого ніколи не ловила.
Клас. <laughs> Дивіться.
Хотів зловити плотву чи
Карася, а спіймався окунь. <laughs> Який він чудний. Його тут море, цього карася. Чи окуня такого.
карася. <laughs>
Такий манюній. Вони що семечки такі, окушки, що семечки.
Ну да. Якраз тільки семечки осталось їсти.
Пожарить и все. Даже чистить почти не надо. Аркес и такие.
І ракесу.
Класс.
Та він маленький злякався тебе здорового, навіть не пижиться. Не відірви йому.
Ну що, випускаємо. <laughs> Такий чудний маленький.
Давай, пускай.
Хай росте дальше, здоровим.
Один-один. Нічого, друзі, не клює взагалі. Схоже, таке, як судак вже відвалився.
Наверное, ну
Ну, в сенсі нересту. Ото малесенький вскочив, більш нема нічого. Бо температура аномальна для цього місяця, тепло дуже, я думаю, що він вже попер. Сергію,
Понял.
Коротше, Сергій там щось понавішував, хоче зловити карася. А карась, до речі, також тут на нересті. Чи плотву, чи краснопірку.
Пливи, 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 пливи.
Де він? А що, все вже?
Пливи.
Не, та не може клигати. Тут треба його трохи. Ні, з ним нормально все. То він заплутався в траві. Злякався. Затаївся. Поплив?
Сейчас попытка номер два.
Затаївся.
Я дивлюсь по кончик.
Оце.
Пам-пам-пам-пам. Така проводка. На паузі, на паузі.
Да, гарні тички були.
Угу. Тин-тин-тин-тин.
Нормально, такі манюні, чутно гарно, да?
Да, чи ти гарно.
Клас.
На паузі.
Я вже не можу вже. Я більше вранці ніколи не поїду на рибалку. Сергію, це вже твої заморочки. Якщо їхати, то тільки на вечірню вже рибалку. Я не поїду. Будеш сам без мене їздити тоді.
Либо кормить.
Кого, судаків кормить?
Да, так.
<laughs> Ну, корми, корми. Чим?
Чим? Ну да, надо приезжать. Ловить вечером и утром можно.
І утром, ви чого, і утром? Ні. Ранок то не для мене, будеш сам їздити. Ладно, ще трохи покидаємо, попробуємо, будемо втікати додому. Краще б ми поїхали на інший ставок, там хоч щука є, можна було б щуку половити.
Так може поїхати.
Вона то й тут є. Та що вже там часу залишилось?
Да.
Так що такі справи. І долови мою щуку. А, ну. Я думала, ти мою щуку доловив. Блін, ось тільки мене тут щось клюнуло, на все на ті ж снасті, коротше. Дебеле. Коротше, стоїть один з нано, другий приїхав, каже, як успіху. Тут у мене що то як поцепиться, то я взагалі ледь-ледь тянула, зійшло, блін.
О,
А ну що тут похвастайся. Ну, я хочу сказати тобі, як для приманки 1,2 дюйма і вантаж скільки там в тебе?
1,7.
А, 1,7?
Да, бо вітер здоровий носить. Я поставив чуть-чуть.
Там їй нема півкіла.
Не, нема.
Така грамів 300. Спеціально повернулася, щоб вам показати добичу Сергія. Ти мене вже сьогодні обіграв, слухай.
Яка хороша.
2-1. Клас.
Красива.
Та вообще. Все.
Петюля. Ладно, давай, пускай її, хай пливе. Звірина.
Зубки молоді.
<laughs> Зубки молоді такі.
Як стукнуло, як почала дергати, так повела там, да.
Да? Важко було на той спінінг, да?
Да.
Як наче там кабан якийсь, да?
Да. Все. Хай іде.
Та я поки дійшла вже, думаю, хоч покажу. О, вже перевернулася, зараз вона зараз чкурне вже. Зараз. Ти її так за хвіст трохи потеліпай. Ой. <laughs> Чи я завжди так реагую? Ніби вже знаєш, що вона зараз буде скакати і той, да?
Нормально. Ага.
Клас. Вообще.
<laughs> Починок.
Вітаю. <laughs> Молодець. З почином. Так ти вже ж окуня зловив, з яким почином?
А, да, ну так це ж на другому ставку.
Ну нічого.
А це ж это, класно, на таку приманку.
Друзі, он на що треба ловити. Ходять, запльовують нас. Хто, підтримайте мене в коментарях, хто за нормальні приманки, коли ти ловиш нормальну рибу, щуку.
От на що мені.
Бо дивіться, ось на що він ловить, то що я вам показувала, як він зловив щуку. А в мене спінінг пополам гнувся, в мене там щось під кіло, а то й кіло було. Я вообще. А я тебе кличу, кличу, а ти з тим мужичком заговорився.
Я тільки обернувся туди на клює. Це на такі приманки ловить. А він шкода, а так, клює, бачиш, а це, конечно, не клює.
<laughs> А, він бачить, як ти зловив, да?
Да.
Та ну його. То на таке нормально щуку ловить надо. О, надо на таке ловить. Я щас зараз хочу ще 3,5 дюйма піти там поставити. Ти будеш іти далі, чи тут будеш ще кидати?
А. Сейчас я буду далі, ты сейчас попробуй.
Бо у нас часу там година.
Мне кажется, первый раз окунь клювал у мене. Так я вроде на окунь, дзим дзим і все.
Окей. Ну, я не знаю. В мене, в принципі, я теж не впевнена, що то було взагалі щука, бо я її не бачила. Що було дуже важке, більше, ніж пів кіла, це 100%. Тут, ну, по спінінгу вже видно і по вазі, як піднімаєш. Але приманка ні краплі не порізана. Вона і після судака була ціла, і зараз ціла. Можливо, теж який великий окушара вцепився, я не знаю, бо і воно дьоргалося, знаєш. В принципі, щука теж дьоргається, так же ж.
Да. Що те.
Але ну більше вона води, наче, чим. Але це таке, як окунь, знаєш, так дун-дун-дун-дун-дун, смикалось і відпало. Але щось гарне було.
Ой, так що такі, переїхали ще на річку, трохи покидаємо і поїдемо, бо ми з самого рання вже топчемося, коротше. Сьогодні день собі зіпсували тією вранішньою риболовлею, краще б ми поїхали по обіді, як завжди, і тут так.
Туди. Тут і тут більше толку.
Бо судак реально вже звалив на нерест 100%, бо тепло, і вже він з кожним днем, ми тоді ще їздили, він менший, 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 менше починав клювати, а це вже взагалі ото один мене втрапив, та і все. А ти бачиш, нахмарило після обіду, то не дарма ми куртки взяли з собою. Вчора позамерзали.
А, ну, да.
А, ну да. Я зараз хочу ще поставити Easy Shiner попробувати, може ще щучка.
Угу.
Ти не хочеш піти зі мною туди? Ти тут застряг. Будеш тепер стоять тут.
Ні. Не
Бачите, зрадник який, коротше, стоїть своєю сіпілявкою.
<laughs>
Іди до свого мужичка, це твої напарники, коротше. Я йому сказала, що він буде сам тепер ловити, бо я з оцими соплями його не буду стояти 3 години, поки він там буде підсмикувати. То для мужиків діло смикати та струсювати. <laughs> А я піду з великими приманками, з хлопцями щук дубасить, так що...
Здорово.
Ага, якби ж вони втрапляли ті здорові. А то 2 штуки на рік нормально і втрапить, ну хоч щось, і то гарно. І то вже весело.
А це такі приманки мінімум.
О, блін.
Соплі.
То полярик, то 1,2 дюйми. Ладно, ідемо далі рибачити.